Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для всіх знаків Зодіака на серпень стосовно фінансів. Овен. Який фінансовий місяць серпень 2023 буде у овнів? Давайте подивимось. Овни. Овнів колесо фортуни. Вже в другий раз випадає. Ну, овни, у вас фінанси будуть. І від якоїсь вашої несподіваної справи, можливо, ви навіть це не очікували. Фінанси будуть. Це добре. Телець. Серпень. Фінанси для тельців. Відлюдник. Ну, стосовно фінансів, вам потрібно буде почекати. Почекати, щось вдосконалити свої вміння, але фінанси будуть. Близнюки. Серпень, фінанси, близнюки. Знову для близнюків у нас жриця. Жриця нас відповідає, що це все секрет. Як попрацюєш, то й отримаєш. Цікаво. Напишіть в коментарях, як у вас буде програватися на фінанси жриця. Щось вона не хоче нам розкривати якусь інформацію. Раки. Серпень. Що буде з фінансами раків в серпні? Дев'ятка кубків. Ну, раки задоволені, раки отримують з усіх своїх джерел доходів. Все у них іде, як кажуть, по маслу. Всі кубки наповнені і раки задоволені. Вітаю вас, раки! Лев. Що чекає левів в серпні з фінансами? Які енергії? Ну, у левів вони тяжко працюють, працюють. Фінанси будуть, але це все дається тяжким трудом.
Так, діва. Фінансова ситуація в серпні у дів. Яка вона буде? Під якими енергіями? Ой, ну, діви, можливо, будуть самі якось хитрувати для досягнення своїх фінансів, свого результату фінансового. А можливо, це якесь шахрайство. Діви, будьте уважні. Терези. Що чекає Терези в серпні місяці стосовно фінансів? Які енергії? Двійка пентаклів. Ну, Терези будуть розподіляти свої пентаклі. Вони будуть думати, куди і що купити, куди перенаправити ці гроші, але вони будуть. Можливо, це ще другий дохід у вас буде. У вас якась буде підработка, і це до основного бюджету, до основного доходу у вас буде іще якийсь пентакль. Скорпіон. Фінансовий місяць серпень для скорпіонів. Туз мечів. Ну, це 100% у вас буде якісь фінанси, стабільні фінанси. Можливо, ви отримаєте якусь виплату, яку ви чекали, і вам в серпні вже перечислять ці виплати. Але ви маєте все, як кажуть, все за планом. Стрілець. Фінансовий місяць для стрільця. Який буде серпень? Король мечів. Ну, звісно, тут все стабільно, тому що у вас все розміряно, у вас все обдумано. Стосовно фінансів, вам нема чого перейматися в серпні місяці. Можливо, ще вам потрібно буде приймати якісь гострі рішення стосовно там ваших нових доходів. Можливо, це якась подработка. Так. Козиріг. Серпень, фінанси для козирігів.
Ну, козироги, все стабільність, все за планом. У вас активний місяць, всі надходження, які ви чекаєте, все у вас буде. Можливо, навіть і більше. Тому що козироги будуть дуже активні. Водолій. Серпень, фінанси. Які енергії? Водоліїв. Ієрофант. Ієрофант нас каже, що, звісно, всі джерела доходу, які до вас приходили, так і будуть проходити. Це тут, знаєте, як залізобетонно. Тому що це старший аркан, Ієрофант нам про це каже, що все стабільно. Риби. Фінанси на серпень. Які енергії у риб? Фінанси. Ну, рибам потрібно буде поборотися за свої якісь фінанси. Можливо, ви будете захищати якісь об'єми своєї праці, а потім вам будуть перераховуватися гроші. Це ще теж може бути, тому що тут боротьба якась за свої фінанси. А можливо, це, знаєте, хтось працює в продажах, і вам потрібно буде захищати, ну, от, якісь звіти подавати, щоб потім отримати своє. Тобто ви отримаєте, але вам потрібно буде захищати, я не знаю, свої об'єми праці за місяць. Це був загальний таро-прогноз для всіх знаків зодіака на фінанси на серпень. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!